Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Про мишеня, що було кішкою, собакою та тигром. Індійська народна казка. Кажуть, що якщо тигр має серце мишеняти, то краще йому не зустрічатися з кішкою. Сталося так, що ворон ніс у дзьобі мишеня і, пролітаючи над лісом, впустив свою здобич. У тому лісі жив чарівник, і мишеня впало до ніг цього чарівника. Побачивши мишеня, чарівник підняв його і приніс до своєї хижки. Багато днів прожило мишеня з чарівником. Чарівник годував його, поїв, і мишеня було щасливе. Але одного разу, вийшовши з хижки, воно побачило поблизу великого кота. Шмигнувши назад до хижі, мишеня забилося в кут і сиділо там, тремтячи від страху. Помітивши це, чарівник запитав: «Що з тобою? Чому ти тремтиш?» «Ах, мій господарю, – пропищало мишеня, – поблизу нашої хижі я зустрів кота і тепер вмираю від страху». Чарівник подумав трохи і сказав: «Добре, я зроблю так, що ти ніколи не боятимешся кішок. Лягай спати. Вранці ти прокинешся не мишеням, а кішкою». Як чарівник обіцяв, так і зробив. Вранці мишеня прокинулося кішкою. «Більше тобі не треба боятися кішок, тепер ти теж кішка», – сказав чарівник. Задоволена кішка-мишка вибігла з хижки. І тільки-но вона зібралася поніжитися на сонці, як раптом знову побачила кота. Бідолаха одразу ж забула, що вона вже не миша, а кішка, і понеслася назад до хижі. «Що з тобою?» – запитав чарівник. «Кого ти знов злякалася?» Кішці соромно було зізнатися, що вона, як і раніше, боїться кота, і вона збрехала. Я зустріла в лісі собаку. Вона погналася за мною, і я ледве врятувалася від неї. Знову сказав чарівник. Лягай спати. Вранці ти прокинешся собакою, і тоді тобі не треба буде боятися інших собак. Так і сталося. Вранці кішка прокинулася великим собакою і з гучним гавкотом вибіг у ліс.
У найближчого дерева він знову помітив кота, і кіт теж побачив собаку. Кіт подумав, що собака зараз кинеться на нього, і приготувався захищатися. Він зафурчав, підняв лапу і голосно нявкнув. Почувши нявкання, собака, не пам'ятаючи себе від жаху, вбіг до хижі. «А тепер хто тебе налякав?» – запитав чарівник. Соромно було собаці зізнатися, що він злякався кішки, і собака сказав неправду. «Ах, мій господарю, неподалік від нашої хижі я зустрів тигра. Я й досі не розумію, як мені вдалося врятуватися від його жахливих іклів. Ну, тоді я зроблю так, що ти відтепер нічого не боятимешся. Лягай спати, завтра ти прокинешся тигром». Так і сталося. Вранці собака прокинувся тигром і вирішив: не личить мені, царю звірів, тулитися у жалюгідній людській хижі. Піду до лісу, і нехай всі звірі тремтять перед моєю силою і хоробрістю. Так подумавши, тигр поважно попрямував у глиб лісу. Як раптом він побачив кота, і кіт теж побачив тигра. Від жаху шерсть кота піднялася дибки, спина вигнулася дугою, очі заблищали. Мені кінець, подумав кіт, від тигра мені не врятуватися. А тигр, у грудях якого билося боягузливе серце мишеняти, побачивши гарячі котячі очі, прожогом кинувся бігти до чарівника. Він влетів у хижку, забився у найдальший кут і лежав там, цокотячи від страху іклами. Здивувався чарівник. Чому ти знову тремтиш? Хіба в нашому лісі є звір сильніший за тигра? Є, сказав ледве чутно тигр. Хто ж це? Здивувався чарівник. Це, це, це кіт. Тоді чарівник зрозумів усе й сказав. Тигр, у грудях якого б'ється мишаче серце, слабший за кішку. Нехай же той, у кого серце мишеня, назавжди залишиться мишеням. І так сказавши, він перетворив тигра на маленьку жалюгідну мишку. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.